Сьогодні ви подивитеся документальний фільм «Підземні води». Цей фільм наряду із багатьма документальними стрічками в кінці вісімдесятих років фактично зробив духовну революцію в свідомості людей великої тоді імперії, останньої імперії в світі, от, великої країни Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А почалася ця історія зовсім, здавалось би, з такого прозаїчного, буденного випадку. У мене вдома з'явився журнал «Київ». І в тому журналі «Київ» була опублікована повість невідомої для мене письменниці Алли Тютюнник «Ніхто крім тебе» ця повість називалася. Я прочитав цю повість, і вона мене так захопила, якийсь такий свіжий, абсолютно нечитаний мною до того стиль про наші якісь українські сучасні проблеми. І я вирішив познайомитися з цією авторкою. Попросив Галину Криворчук, редактора, щоб вона знайшла координати. Вона знайшла. Виявилося, що це наша землячка, українка, яка проживає в Херсоні. А більш того, вона виявилась приблизно моїм ровесником. І коли ми подзвонили до Алли, і я сказав їй, що от мені сподобалася ця повість, ну, вона так якось на це прореагувала, досить скромно, я б сказав би. Ну і каже, ну, треба було б нам побачитись та й поговорити. Не пройшло й півроку, як ми з Аллою побачились. Я приїхав у Херсон, взяв відпустку, приїхав у Херсон. Була така дуже холодна зима, лютий місяць. Я познайомився з Аллою, з її чоловіком Леонідом, теж письменником, до речі, дуже талановитий письменник.
Леонід Бондарчук, і з двома її синами, дуже симпатичні, красиві хлопці, Андрій і Роман. Ми познайомились, і це знайомство воно переросло в таку велику, справжню дружбу і творче співробітництво. Але я вам скажу, що це окрема історія. Повернемося до, фактично до тих подій, які передують підземним водам. Алла в той час писала роман, вона його майже закінчувалась, він називався «Далі польоту стріли». Вона почала розказувати про цей роман і каже, а, а хочеш його прочитати, цей роман? І я, вона ніби вгадала мою думку. Я кажу, ну, звичайно, хочу. І, відверто кажучи, я дійсно хотів е, прочитати, тому що ніколи ще в рукописах не читав е, романи великих письменників. Між іншим, те, що вона велика і талановита, я це здогадався ще відразу, коли почав читати тільки її перший, першу повість. Вона сказала, але в мене є одна умова. Роман із квартири не виноситься, рукопис не виноситься. Я кажу, що ж робить? Льоня казав, ну що, не випустимо тебе з хати, поки не, не прочитаєш. Поставимо тобі розкладачку і будеш тут жити. Ну, це був не жарт, це так дійсно й було. Вони поставили мені розкладачку і самі полягали спати, а мені дали такий а, рукопис десь приблизно на чотирьох сторінк, на чотириста сторін, сторінок друкованого тексту. Мушу сказати, що я так швидко і так, ну, якби, все до кінця, так швидко ніколи в своєму житті не читав. Фактично, я за ніч проковтнув цей роман, проковтнув. І вже чекав, поки вони проснуться, щоб щось сказати. А ну, коли зранку ми зустрілися з Аллою, я сказав їй, Алла, ти знаєш, я а, кінорежисер, і моя справа практична. Твій роман, безумовно, талановитий, але е, невідомо, чи він буде опублікований, чи ні. Чи не хотіла б ти, щоб ми це зробили на цю тему е, якийсь документальний фільм? Можливо, це легше буде його оприлюднити. Алла сказала, ну, якщо документальний фільм, так він буде ще страшніший, ніж сам роман. А про що, про що йшлося в цьому романі? А в цьому романі йшлося про те, як виселяли людей, українських людей з українських сіл для того, щоб зробити штучні моря. І виселяли їх буквально мільйонами.
Ну, ми так поговорили про те, про се, і говорячи в Херсоні, я розумів, що, можливо, це ніколи й не здійсниться. Отак от поговоримо, і на тому все і закінчиться. Але пройшло два з половиною місяці, і трапилась подія, яка перевернула все з голови на ноги, чи з ніг на голову. Стався Чорнобиль. Вибух на Чорнобильській атомній станції. Після цих подій, після того якогось шаленого перевороту в свідомості суспільства, ми з Аллою зустрілися вже в Києві, говорили, дуже довго говорили, і дали, ну, якби одне одному слово, що ми обов'язково цей фільм знімемо. І цей фільм почав турувати свою дорогу. Спочатку ми його надумали вставити в план студії. І тут я хочу сказати, ще назвати два імені. Це редактор Галина Криварчук і директор фільму, Укртелефільму Леонід Петрович Можук, без яких би, звичайно, цей проєкт не був ніколи здійснений. Вдалося вставити в програму студії виробництва фільмів цей документальний фільм як екологічний. Тоді якраз почався дуже великий рух за екологію, ну от взагалі по тій великій країні. І він пройшов, його затвердили в Москві. Ну і нарешті був написаний сценарій, і ми приступили до зйомок. Але перш ніж приступити до зйомок, оскільки цей фільм був документальний, я знав, що є багато, бачив раніше просто, є багато матеріалів, архівних матеріалів, які е, ну, лежать просто в архівах, і їх треба було всі зібрати докупи. Ми перерили гори матеріалу, без перебільшення, гори кіноматеріалу. І тут я зробив одне таке відкриття. Я побачив, що з цим кіноматеріалом, особливо тим матеріалом, який був знятий за сталінський період, що над ним хтось дуже добре попрацював, в кавичках. І сталося це так, що ми дивилися, передивлялися матеріал, і я побачив якісь такі темні кадри, дуже темні короткі кадри, які не можна було збагнути, що то за кадри. Вони так швидко, миттєво якось пролітали, не можна було зрозуміти. Я кажу монтажниці Лені Любченко, давай подивимося це на монтажному столі. Почали дивитися на монтажному столі, і ми побачили невеличкі кадри, ну фактично кадрик, на якому написано було ім'я героя, який до цього був, але цей кадрик був таким чином зроблений, що він перевернутий ще й переклеєний догори ногами був. Тобто в нормальному перегляді його ніхто не міг побачити. Чому це так відбувалося?
А тому, що кожен кадр в документальних кіноархівах, він описаний, і він не має права зникнути. Він був, але його ніхто не бачив. Там була вказана кількість кадрів, описаний цей кадр, але не було вказано довжини цього кадру. І тому його вирізали. Те ж саме приблизно робилося і з фонограмами. Фонограми ми бачили просто на монтажному столі, що вони були залиті, там оптична доріжка є така, вони були залиті якоюсь чорною фарбою і нічого не було чути. Люди говорили на екрані, а чути нічого не було. І ми побачили, що це велика фальсифікація. Мало того, що творили із е, цим народом, із цими селами, ми побачили, що це великий, ну, великий злочин влади перед народом і фальсифікація. Ми боялися того слова, ми його не вимовляли, те слово, яке напрошувалося. Але його вимовив один наш герой. І фактично в документальному кіно, тодішньому радянському кіно, у цьому фільмі вперше було сказано слово «Геноцид українського народу». Його сказав е, професор, вчений, біолог В'ячеслав Коновалов. Ви його побачите в фільмі. Це дуже смілива людина, можливо, зовнішньою своєю він і не дуже схожий на науковця, та тому що в молодості він займався боксом, але це мужній і чесний громадянин. У нас була група дуже славна, велика група, якою ми зібралися і поїхали, ну, фактично з, пів, з півночі по, від боліт поліських аж до півдня, до гирла Дніпра, де Дніпро впадає в Чорне море. Чому по Дніпру? Ви знаєте, кожна велика нація має, крім мови своєї, має свою територію.
І ще має велику річку навколо цієї нації, навколо, навколо цієї річки ця нація фактично і гуртувалася, і утворилася як нація. Для України ця річка – це Дніпро. І от те, що стало з Дніпром, з тим фактично хребтом нації, і те, що з ним робили протягом ХХ століття, от фактично і було темою чи об'єктом нашого дослідження в цьому фільмі. Я дуже переживав, що ми, важко нам буде знімати і що ми дуже тяжко будемо добувати правдиві свідчення. Але сталося зовсім навпаки. Ми їхали, як я сказав, з півночі на південь, і люди просто нас брали за руки і тягли і показували: отут біда, отам біда, там всихає, там загатили, там помирають люди, там вони отруєні. І від цієї, <clears throat> від цього навали, від цього поливу оцих свідчень людських, от, ми просто чамріли, ми просто не могли нікуди дітися. Коли почали монтувати фільм, то рішення було дуже просте. Ми вирішили змонтувати спочатку кадри, ті, які зняли до нас про ці події, як вони колись робилися, як про них думали, які зняли хронікери, документалісти, і кадри, які ми зняли вже пізніше, в наш час. І тут з'явилася ще одна тема. Тема про сумління, про відповідальність художника за те, що він робить. Тема митця. А митцем може бути і журналіст, може бути і режисер, і оператор, і поет, і письменник. Перед очима, свідком тих подій, яких, яких він являється, перед очима якого ці події відбуваються. Нарешті фільм був змонтований. Тоді був такий порядок. Фільм потрібно було здавати в Москві. Ми поїхали в Москву здавати фільм «ГУМТР». Головне управління місцевого телебачення і радіо. Там завжди приймали наші фільми. Дві години йшов фільм, таке враження було. Я не знаю, як повна тиша. Ця тиша мені, ну, мабуть, так от нагадувала, я ще тоді казав, таке враження, що ніби нейтронна бомба розірвалася. А після того, як останні кадри закінчились цього фільму, а, Люди сиділи мовчки, потім почали робити зауваження. Комісія ця почала робити зауваження щодо музики. Не треба нібито там музики Моцарта, краще поставте музику Чайковського. І нарешті заступник а, Гумтру, здається, прізвище його Дімідов було, а він сказав: ви знаєте, цей фільм дуже серйозний, складний, він, мабуть, болючий для України. Ну, ви його все-таки зробіть у тому хронометражі, в якому ви повинні були його нам зробити. Фільм за планом був п'ятдесят хвилин, а ми привезли більше двох годин. Сказані були ці слова, і комісія так враз щезла. Лишилися наші колеги, режисери, сценаристи, оператори з Прибалтики, а з Кавказу і з Росії. Вони до нас підійшли і почали вітати. І я зрозумів, що ми зробили хороший фільм. Але ще одне я зрозумів. Я зрозумів, що цей фільм покладуть на полицю. Ми їхали в Київ. В Києві якось так все навколо фільму зразу заніміло. Нічого, ніч, ніде нічого ніякого. Сказали єдине, що візьміть, зробіть його в хронометражі. Ми зробили в хронометражі, і так якось я так зрозумів, що в Москві цей фільм уже не потрібен, а тут його просто потихеньку-потихеньку десь покладуть. Але буквально через місяць трапилася подія, яка спасла цей фільм. В той час в Радянському Союзі була сильна, сильний рух екологічний, і очолював його академік Яблоков. Одна група, <clears throat> яка від академіка Яблокова, була тут у Києві, і вони якимось чином прочули про наш фільм. Ця група приїхала на Укртелефільм, і вони побачили цей фільм. А вони сказали зразу: так, цей фільм ми беремо в Москву, і ми будемо боротися для того, щоб цей фільм показали. Відверто кажучи, я тоді не повірив, що це можливо. Але через два тижні на центральному телебаченні, на першому каналі центрального телебачення відбулася прем'єра фільму «Підземні води». Перед цим фільмом виступив академік Яблоков, буквально десь чотири-п'ять хвилин він сказав, сказав про біду, яка тоді екологічна була в Радянському Союзі, і сказав: а ви подивитесь зараз фільм молодих українських талановитих кінематографістів про те, що відбувається в Україні. Яка біда екологічна відбувається в Україні.
Академік Яблоков в одному був правий, але в одному не зовсім до кінця. Це не тільки екологічна біда наша. Це не про екологічну біду нашу. Це про щось інше. Коли фільм пройшов по Москві, то тут в Україні повинні були його обов'язково вже показати. Показати, але з такою невеличкою обумовкою. Потрібно було вирізати один епізод. Оце, про цей епізод я вам розкажу більш детальніше. Справа в тому, що там в одному із епізодів херсонський журналіст розказує випадок, як його послали знайти кавуни для телебачення. Дали машину, і він поїхав в колгосп там якийсь передовий для того, щоб знайти ці кавуни. Побачив одне поле, розказується журналіст, там великі кавуни. Він хотів уже брати. Йому кажуть, ні-ні, тут не бери, тут гербіциди. А поїхали на друге поле, там ще кращі кавуни. Кажуть, і тут не бери, тут вони потруєні. І каже, привезли на таке невеличке поле, де такі невеличкі кавуни були. Каже, коли його розрізали, мені дитинством запахло. Я сказав, що от де справжні кавуни. А куди ж вони, каже, відправляються ці кавуни? А мені й кажуть, відправляються вони на базу Ради міністрів України. І от, власне, оцей епізод треба було вирізати, а скоріше слова відправляються на базу міністрів Ради України.
Ради міністрів України. Я коли прийшов, розказав групі, група зразу така революційна була і казала, ніколи не дамо вирізати жодного слова із, із цього фільму. Буде такий, який є. Хай дивляться, хай дивляться нашу правду. І тут я вам зізнаюся, що я зробив громадянський злочин. Я сказав моїй монтажниці Лені Любченко: Лена, отам, де він каже після мого запитання, а куди відправляються ці кавуни, ти вирізай фонограму, що він відправляється на базу міністрів Ради України. А зображення залиши. Ми вирізали, вона поставила там паузу, Лена. Ну от, і почали дивитися. І от він розказує, як вибирав ці кавуни наш герой. Я задаю запитання, а куди ж відправляються ці кавуни? І журналіст німо починає говорити. І відбувся такий ефект, про який навіть і, і мріяти не можна було. Справа в тому, що в цю паузу, в цей момент уява глядача і всіх нас, які дивилися цей фільм, спрацювала так, що вона, уява ця, більше дала, ніж могли дати конкретні слова. Цей епізод є в фільмі, ви його можете подивитися. Ну, що вам сказати? Я хочу вам сказати, що е, в той час документальне кіно в Україні займало в кінці вісімдесятих років. Було настільки популярне і займало таку велику м- якусь єдине, до чого глядач, чому глядач на той час вірив, це документальному кіно. Такі фільми, як «Чи легко бути молодим», або фільм «Так жити не можна». На ці фільми в кінотеатрі стояли без перебільшення просто кілька кілометрові черги, щоб дістати квитки. Мабуть, тому, що суспільство могло вірити тільки єдиному документу. Отже, я пропоную вам подивитися фільм, в якому немає дикторського тексту, свідомо це авторами зроблено, немає ніякого коментаря, за виключенням хіба що одної назви «Підземні води». Ви побачили цей фільм, і я не можу не подякувати багатьом людям, особливо з архіву, кіноархіву імені Пшеничного, от, які надали нам документи, архівні матеріали, архіву Першого національного каналу і Держтелерадіо України. Саме завдяки людям, які працюють тут, ми змогли знайти цей фільм і змогли його вам показати в тому вигляді, якому він зберігся. Пишіть нам. Дякую за увагу.